Інтернет-магазин Добродар. Все моє замовлення тут. Ось скільки що коштує. І ось таку красу я отримала. Дивіться, це хризантемки. Ой, навіть не знаю, що сказати. Декілька живих. Але з інших дрючків я не знаю, що буде. Ці рослинки, ну, більш-менш, це живучка, бадан та морозник. Вівсяниця, гвоздика та, що це в мене? Імператор циліндричний Ред Барон. Ну, це теж таке ж жахіття, як і хризантеми оці. Як вважаєте, буде щось з цих дрючків якийсь толк? Якась краса буде?